Люблю, коли орхідеї після пересадки ось так дуріють. Подивіться, як пруть корені. Плюс до того зараз такий період активного росту. Прямо з шийки, подивіться, скільки корінців. Ще одна чудочка. На цій орхідеї було два дитинчати. Одне було на квітконосі, одне було на шийці. Я буквально десь 2 тижні назад відсадила їх, а її залишила. Думаю, ну, викидати не буду, а може, щось буде з неї. Зараз дивлюся, вона вирішила дати квітконоса, чи що це таке. Тож не варто викидати. Тут щось незрозуміле. А може, буде ще одне дитинча.